Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я підготувала для вас новинки для затишної оселі, за допомогою яких ви зможете організувати свій простір затишно, естетично і дуже зручно. А також покажу, як я підготувалась до новорічних свят. Тому я вам раджу подивитись цей ролик. Приємного перегляду! Із Тему отримала посилку, частину зараз покажу. Це скріпок гуаша, рожевий кварц, дуже добре зроблена. От така штучка. Цей камінь гарно оброблений. Буду сьогодні тестувати, важкий, наче ну, кварц, я так думаю. Також я купила силіконову банку для масажу трошки більшого розміру. У мене є менші, тонші для різних частин обличчя і, можливо, для тіла. Також я придбала іще одну фарбу для волосся. Це не фарба, це пудра. Якщо у вас є а, сивина чи відросші корні, можна акуратненько взяти і припудрити частину волосся. Ось такі мої покупочки тут. На Тему придбала ось такі контейнери для чаю, кави. Ось розклала у мене кава і какао. Ось це у мене тут трав'яний чай, іван-чай, ашваганда. А ось тут чорний зелений чай. Дуже все гарно у мене тепер розкладено. І хочу показати вам масльонку. Масльонка розписана ручної роботи. Це, здається, Польща, і вона з камню і кераміки. І дуже-дуже виглядає гарно і дуже міцна.
Придбала собі зволожувач повітря німецької фірми Zenit. Стоїть він у мене вже дві з половиною години, і вологість збільшилась на шість відсотків. Було двадцять один відсоток, стало двадцять сім. Буду дивитись, як надалі, поки виглядає все дуже чудненько і гарненько. Повісила різдвяний новорічний віночок. Ось так він виглядає на дверях. Прикрасили з донькою ялинку. Чекаємо Різдво.